А до Херсона повернулася весна. Ти одягнула вишиванку і намисто, відкрила пляшку недешевого вина. На площі знов лунає українська пісня. Відкрила пляшку недешевого вина. На площі знов лунає українська пісня. А до Херсона повернулася весна. І синьо-жовтий прапор огортає місто, маленькі вулиці знов сповнені життям. На площі знов лунає українська пісня. Маленькі вулиці знов сповнені життя. На площі знов лунає українська пісня. А до Херсона повернулася весна. Хоч осінь за вікном давно ганяє листя, і змиє дощ все, що залишила війна. На площі знов лунає українська пісня. І змиє дощ все, що залишила війна. На площі знов лунає українська пісня. А до Херсона повернулася весна. Все, що робили ми, наповнюється змістом. Поклали воїни за це своє життя. На площі знов лунає українська пісня. Поклали воїни за це своє життя. В Херсоні знов лунає українська пісня. Херсон – це Україна!